Доброго дня, шановні друзі. Я зараз трішки погріюся і розповім вам, що ми будемо сьогодні робити. У нас є ось курочка смачненька, і ось наша коптилочка з термометром трішки запотівшим. І ми будемо підвішувати її на крючочки, до речі, вони з нержавіючої сталі. І будемо коптити на нашому чудовому мангалі курочку і будемо обідати разом, надіюсь, з вами.
I can't explain. I got a feeling that I can't erase. Just a feeling that I want.
Ось ми підвісили наші крильця, кришечку ми накриваємо і кладемо на коптилочку. І будемо дивитися, як набирає температуру. Що щоб м'ясо у нас закоптилося, ми повинні загерметизувати коптильню. Що це означає? Ми повинні налити води між кришкою та корпусом, і наш димок буде виходити звідси. Температура копчення курки десь 100-130 градусів. Наливаємо водичку. Димок виходить, а зараз подивимося, що в нас процес, дуже хочеться поглянути. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ви подивіться, що воно там всередині отримається. Йо-майо. А тут. А ось кінцевий результат, що ми отримали. Ось така файна курочка в нас отрималася, стегенці та крилишки. Дегустування — це найкраща штука при зйомках. Копчені ніжки та крильця гарячого копчення. Ням-ням. Мангал завод.